Вже кілька років поспіль ми не бачили нічого принципово нового в операційній системі для розумних годинників Apple. На мій погляд, останнім цікавим нововведенням був калькулятор, але цього разу все ж якісь цікаві штуки нам показали. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про програмне забезпечення для Apple Watch. WatchOS – найкрутіша та найрозумніша система для смарт-годинника у світі, але про це ми вже, звичайно, знаємо. До речі, це ж ювілейна версія WatchOS десять, тож вперед. Тепер з будь-якого watch face ми можемо просто провести по Digital Crown і подивитись віджети. Там усі ваші справи на день, активності і таке інше. Зручно. Новий віджет ви можете дуже просто додати за пару тапів. А якщо ви запустите новий таймер, активний таймер підніметься нагору всіх ваших віджетів. Apple переробили застосунок годинник, щоб ви могли переглядати більш наочну інформацію про час у різних регіонах. А застосунок активність розбився на кілька нових екранів. Також презентували два нових watchface – градієнтний з аналоговими стрілками та циферблат із Снупі, для тих, хто любить Снупі, схоже. Але анімації веселі. Загалом перероблено майже всі застосунки та використовується нова мова дизайну. Окрему увагу приділили велоспорту. Тепер ви можете підключити Apple Watch до різних Bluetooth пристроїв для відстеження ваших показників. Все це має допомогти скласти більш точне уявлення про ваш стан у тому чи іншому виді спорту. Всі хардкорні фанати велоспорту та спортсмени точно будуть у захваті. А також інформація про велотренування відображається на вашому айфоні в реальному часі. Під час подорожі Apple Watch відзначатиме на карті останнє місце з доступом до мережі, щоб ви точно знали, де можна надіслати повідомлення. А в США шанувальникам піших походів пропонуються спеціальні маршрути, розбиті за рівнями складності. Розробники застосунків отримують доступ до суперсенсорів на Series вісім та Apple Watch Ultra для інтеграції у своїх програмах. Подумавши та ретельно аналізуючи ситуацію, можна зрозуміти, що найпопулярнішою, потрібною та високооплачуваємою галуззю на сьогодні є саме ай ті-сфера. Друзі, хочу вам розказати про комп'ютерну школу Гілель. Вони допоможуть вам увійти у дивовижний світ ай ті. Ось лише кілька напрямків, які пропонуються в школі та які допоможуть вам знайти своє місце у цьому світі. Програмування, тестування, менеджмент, маркетинг, дизайн та дитячі курси. У школі є відділ працевлаштування, який допоможе вам знайти роботу чи під час навчання, чи відразу після завершення курсу. Гілель чудово розуміють, наскільки для вас важлива успішна кар'єра, тому в них викладають лише чинні професіонали з найкращих ай ті-компаній. Але крім викладача, у групі ще є ментор, який допомагає студентам у виконанні домашніх завдань. У школи є власна розроблена система особистих кабінетів, власний мобільний застосунок, реферальна програма для студентів, один з Найбільших YouTube каналів з освіти в ай ті сфері та ще багато чого іншого та крутого. Не школа, а справжній скарб. І наостанок у Hillel є реферальна програма навіть для нових студентів. При реєстрації вам буде автоматично зарахована знижка на ваш бонусний рахунок у розмірі п'ятсот гривень. Посилання є в описі відео. А тепер про здоров'я. Apple сконцентрувалися на ментальному здоров'ї, це добре. Так що тепер ви можете записати та відстежити з часом ваш емоційний стан. Впевнений, що тепер ви без проблем зможете точніше та швидше дізнатися, що саме вас турбує, а що приносить щиру радість. Нова функція також допоможе відстежити, наскільки близько ви знаходитесь до депресії або нервового зриву, щоб своєчасно звернутися по допомогу. А ще Apple приділили особливу увагу проблемам із зором. Експерти радять проводити більше часу на вулиці, а Apple Watch тепер можуть відстежувати, скільки часу ви проводите на свіжому повітрі. Ще пристрої будуть відстежувати, наскільки близько ви тримаєте до носа девайси, і зможуть вчасно сказати вам, що потрібно відсунути екран подалі від очей. Тож, ось що я хочу у вас запитати, чи є у вас Apple Watch? Якщо так, то якою моделлю ви користуєтесь? А головне, якої функції вам зараз не вистачає? Ваші думки з цього приводу та взагалі всі враження пропоную залишати в коментарях під цим відео. А якщо було цікаво мене послухати, підтримайте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Повірте, це дуже допомагає у просуванні якісного українського контенту. А ще в описі відео є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь. Десь тут з'явилися інші мої відео, які вам сто відсотків сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!